Відео на турецькому каналі. Побудова чи то підставки, чи мені нагадує решітку для кулера системного блоку, якийсь гриль з круговою сіткою. Повторю побудову такої моделі з коментами. Буде варіант, адаптований до української. Бо проблема таких відео – це мовний бар'єр. Переклад субтитрів мені не допомагає ні тут, ні з французької. Було б цікаво знати, що йде по звуковому каналу. Коментарі спеціаліста дуже бажані, але з цим погано, цього нема. Було б англійською і вистачило б. Але хороша новина в тому, що роблять відео, які можна повторити з нуля, з чистого листа. Це дуже важливо, бо просто подивитись вивітрюється з голови, повторити покроково набагато краще. І я ще практикую повторити на слідуючий день чи через день, щоб з жахом зрозуміти, що навіть зроблене вчора своїми ж руками забувається. Тож, як виглядає побудова такої решітки новачком в TopSolid? Вже моделював раніше, ось вона. Буде готова для прикладу, піддивлятися. А зараз по пам'яті ще раз побудую. Тут горизонтальних решіток сім і три вертикальні. І все це зроблено трубками якимись. Ну нічого, робимо. Нова деталь, саме деталь, все на кучі. Дефолтний шаблон. І от чистий лист. Там стартують зі скетчу, який в площині ікс ігрек. Тобто дивимося зверху. І зразу роблять коло діаметром сто. Побудова кола через центр і діаметр. Центр в початку координат. Escape. Далі, крім цього кола, роблять ще вісім всередину, кожне з яких меншого діаметру. І це offset. Але є отакий offset, нам пропонують скористатися функціональним от з цього списку. Є теж offset. В чому різниця? Тут дуже цікавий момент між отаким канонічним функціоналом, який є там то offset, то потовщення, то ще там щось. І таким же самим інструментом, але з такого списку. От вони offset, потовщення. Що воно таке? Що це за F X, якась функція? Колись мені попадалось відео від американського дилера, на жаль, не зберіг, а може й зберіг, ну якось так в пам'яті застряло. Там на прикладі потовщення теж була показана різниця між таким канонічним інструментом, який простий. От я його там нажимаю, просто береш дистанцію в п'ять міліметрів і робиш відступ один, потім підтверджуєш слідуючий, ну оце таке, воно ставить розміри.
І там теж порівнювали з таким же інструментом, але на стероїдах, от таким прокачаним. І в цій побудові теж пропонують взяти офсет саме з функціоналу. Хорошо тим, що вже зроблено програмістами така форма, в якій запрограмовано більше можливостей, ніж простий варіант цього ж інструменту. Можу дати не тільки дистанцію, а й кількість. Не по одному кругу робити, а прямо з дистанцією п'ять вісім штук. Просто вказую, і пішли вони всі вісім всередину. Це прям видно, що прокачаний варіант, той же інструмент, але на стероїдах, функціональний. І що я думаю, в яких випадках використовувати простий, а в яких прокачаних. Ну, якщо зараз на зараз зробити, сьогодні на сьогодні, просто офсет, то можна таким влупити, скільки там тих відступів, якось перекантуватися. Але якщо робити надовго, десь в бібліотеку, десь якісь трошки розумніші скетчі, то краще робити ставку і вибирати отакі прокачані. Трошки розумніші, з більшим функціоналом, зразу зробленим. Вивчити їх і по можливості користуватися, я так думаю. Саме цими ефіксовими. От я зробив зразу всі вісім кілець додаткових одним махом. Закриваю скетч. Тепер повертаю, на основі них роблю трубки. Функція труб. І тут прямо вибирають чомусь дуже маленьку трубку діаметром один і надзвичайно мала товщина стінки. Але отут теж цікаво. Вказуємо трубку, вона стає трубкою. Ну і Enter. Enter, який підтверджує от цю галочку. Можна її нажимати, а можна кожну трубку і просто Enter. У мене Enter на мишці, тому дуже швидко. Я беру і Enter. Ця формочка залишається, вона висить і чекає кожну трубку, тому що закріплена, запінена, приколота. Теж дуже зручно, якщо потрібно декілька робити, але чомусь не показали, і я тепер сам не знаю, як можна було б виділити всі оці, весь цей скетч і накидати трубок, ну, якось автоматом, всі штук дев'ять, скільки їх, а не отак по одній. Одна Enter, одна Enter. Ну, можна так, але ж, але ж цікаво, як можна оптом зробити. Виділити все і перетворити в трубки ті лінії. Ну, добре, зробив, та й зробив. От воно є таке. На вигляді зверху, в ікс ігрек площині. Така штука. Далі що роблять? Піддивляюся. От тут потрібно чотири вверх. Тут одної немає. Взагалі тут не вистачає двох кружків. Чомусь в, ну, може по дизайну два прибрали. Ну і ми приберемо. Але спочатку треба зробити один, два, три вниз. Як тут пропонують це зробити? Знову скетч на чистому полі, але площина вид спереду ікс зет. Окей.
От так він розвернувся в X Z. І вони пропонують зробити repeat отакої трубки чотири вниз, але попередньо роблять лінію отак з кінця вниз і розмір дають двадцять, таку направляючу для, потім для поширення, просто відрізок. Потім йдемо в Construction, і там функція Repeat. І я зразу подивився на іконку і включив оцю, а це серіалізація. Вона дуже похожа на, от бачите, дві іконки, ну дуже подібні одна на другу. Я зразу кинувся, тільки включив, кинувся на цю, і потім формочка якась, в якій я забуксував, але це не те. Іконка трошки збила. Потрібен, ну саме repeat. Теж як для новачка, ну я напоровся на таке. Ну, більш не буду, але що ж, було таке. Ну, тут вказую, яку саме трубку буду поширювати. І далі паттерн. Мені потрібно лінійний вниз. Вибираю його і саме отаке із кроком п'ять міліметрів. І стоїть центровка. Центровка чого? Вказую вверх, низ. Це відрізок, просто дистанція. Береться центр і розмахується п'ять міліметрів симетрично. Вверх-вниз п'ять, ще п'ять і ще нижче п'ять. Раз, два, три, чотири точки. Вмістилося на цьому відрізку. Та ніби все так. І тут попередній перегляд. Чотири трубки маю. Що ж, підтверджую. Таким чином, цей відрізок допоміг вертикально зробити repeat. Чомусь запропонували такий варіант, а не просто repeat і вказання кроку вниз там по п'ять міліметрів, чотири трубки вниз. Ні, я не знаю, чомусь через відрізок. Ну, хай буде, будемо знати, що можна робити і так. Далі повертаємося, моделюємо отаку лапку. Як її зробити, цікаво. Якби так з нуля запитали, то я б і не сказав, як прогнати от таку цілу трубку по такому контуру. Але рухаємось, як нам запропонували. Там від дуже простого до складнішого. Робимо двохвимірний ескіз. Отак, раз, два, три лінії. Якщо дивимося спереді, то отаку лінію, горизонт, вертикаль і знову горизонт. І потім уже рухаємось від неї. Тобто тут теж дивлюсь, або дивлюсь спереду, або в чистому полі той же ескіз, тому ж X Z. Окей. І тут контур зразу включився. Але там стартують трошки отак повернуто і від центру самого меншого кільця, отакого. І тут ескіз двохвимірний, то можна просто так, тоді вниз, і тоді знову сюди. Тут не помилишся. І що далі? Escape, вид спереду. Ну добре. Тепер мені потрібно цю лінію зсунути нижче, але не можу, бо є прив'язка. Я її виділяю і видаляю Del з клавіатури. От так ще пробую. Теж не дуже виходить, і цю видаляю.
Тепер можу нижче. Поламався кут. Знову ж, якби мене спитали, як його зафіксувати, то це або ставити розмір, саме тупе, що можна придумати і вказувати дев'яносто, або ставити обмеження перпендикулярне. І в турецькому відео ще таке піддивився. Через праву кнопку контекстне меню, орієнтація. Що вона робить? Оцей похилений відрізок робить паралельним до найближчої осі. А найближче це X. Нажимаю. Готово. Стало горизонтально. Дуже зручно, я б сказав. З'явилася ось рисочка посередині відрізка, і в нього є орієнтація. В цього теж, але вертикально. Ну і так нормально. Далі просто накидаю розміри там з відступом, ех, трошки не туди. З відступом міліметр, от до цієї труби міліметр. Чому? Тому що та лапка буде діаметром два міліметри, ну і міліметр вище, міліметр нижче, щоб вона так торкалася тільки. Звідси теж розмір до кола. Міліметр, ніби так. І оця до нижньої міліметр, а сама десятка. Escape. Два рази правою клавішою миші, щоб закрити ескіз. Такий лінивий раз-раз. І готово. Ось ця направляюча така сама проста для тої лапки. Оце ще мені подобається, коли включено, щоб я міг нормально крутити. Так, є направляюча, але вона двохвимірна. X, Z. Потрібна ще глибина по Y, щоб зробити оцю лапку. Глибину роблять так, пропоную через Shape, Extrude. Із цього ескізу центруємо, щоб наліво і направо, залишаю шість міліметрів, шість міліметрів шириною. Виглядає як пластина, але це незрозуміло що, ну, як поверхня нульової товщини. Таке щось заготовка. Даємо ще один вимір по Y. Ну окей. Тут же скругляю. Використовую інструментарій Shape два міліметри, отам десь лінія одна і отам десь друга. Цікаво, що він бачить її навіть через трубу. Тобто розуміє, що я з цією пластиною чи поверхнею працюю. два міліметри зробив. Добре, тепер потрібно отако скруглити кути. Як там пропонують. Виділяю поверхню і на ній роблю ескіз. Не просто в чистому полі, а на поверхні вона ще зелена. Скетч. Розвернулося. І там беруть прямокутник, отут магніт, отут де-небудь, цю сторону не прив'язують. І таке же саме буду робити зразу, якщо вийде. Ага. Так, добре. Зроблю один. Зробив прямокутник, Escape. Одну лінію забирають, видалити, а цю скругляють.
два міліметри і отаке включення. Ну, така, такий режим скруглення, що по одному виділяю. Просто десь близько біля кута. Escape. Оце добре, а потім те, що мені не дуже подобається, я не знаю, як зараз прибрати оцю трубку, яка мені мішає. Я б хотів таке саме зробити тут, але я не знаю, до чого я тут прив'язуюсь. Мабуть, до пластини, але, ну добре, я зроблю. Як прибрати оцю трубу? Там просто тикали, зайшли в оці шейпи, в оці ось шейпи, намацали ту трубу. Це просто там методом тику якось отак. Бачите, скрилась одна. Ну, коротше, мені це не сподобалося. Як я не можу ні тут виділити, щоб виділилось на моделі, ні мишкою в режимі активному ескізу, всередині ескізу, я не можу прибрати цю трубку так, щоб побачити. Побачити цю пластину за нею. А отак тикати, вгадувати, ну це така робота якась дуже цікава. Я ось так навмання попробую прив'язатись і точно таке саме зробити, як і з тим. Отак, Escape, тоді цю лінію прибираю, роблю скруглення, раз і другий. Escape, і, ну і ніби все є. Виходжу з ескізу. Ось він і ось. Тепер по цих ескізах потрібно зрізати чотири кути. Це в шейпах Trim by Profile. Отака штука. Підхвачує цей ескіз, але потрібно вказати, що саме з якою деталлю. І те, що оранжеве, те залишається. Залишаються чотири кути. Це не те, що потрібно, тому роблю реверс. Стрілка ось. Перевертаю, залишається оранжевим ціла пластина, скруглена. Оце те, що потрібно. Enter. Все добре. Тобто зробили таку вже заготовку, подібну до тої, де можна прогнати трубкою по краях. Де взяти ці краї тепер? три D Sketch і копіювання оцих кромок в такому режимі, який називається всі кромки. Просто трошки підвожу мишку, виділяється весь периметр, окей. І отака краса. Escape виходжу, звідси теж із скетча. І вкладка поверхні накидаю трубу. Але тут уже не труба, там в останній момент вибрали пруток без пустотілості всередині. І два міліметри. Enter. Вибираю цей же ескіз. І такий пруток двохміліметровий. Окей. Escape. Лапка готова. Отут, поки ескіз не активний, я можу виділити те, що мені не потрібно. Ця пластина, яка мені допомагала, і вона підсвітилася. Тут все нормально, я можу її тепер взяти і скрити. Тут нормально, але коли ескіз був активний, то не виходило добратися, щоб скривати елементи. Далі цю лапку, ну подивлюся ще спереді на неї. Отака, і зверху.
Цю лапку потрібно скопіювати по чотирьох сторонах. Це конструкції, знайомий repeat. І виділяю лапку і беру паттерн, по якому копіюю, круговий. І тут просто чотири копії триста шістдесят градусів. Раз, два, от там по краях стрілочки. Якщо окей, то попередньо отак. Я натискаю Enter, щоб підтвердити. Є всі ці лапки. Можу тепер скрити всі скетчі, які там не потрібні, мабуть, отак. Всі пропали лінії там. І чомусь там скрили отаку трубку. Ось вона підсвічується, і отаку. Теж скрили. Мабуть, по дизайну там три вниз. Я там говорив, ніби сім в горизонталі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ніби таке. Модель побудована одною деталлю. Я навіть контрол S не нажимав, щоб її зберегти. Ну, зараз нажму. Зберіг. Пропала зірочка тут. Але дивіться, який попередній перегляд. Саме колечко. Не знаю, чому так. Ну, побудована, да, одною деталлю. Далі там іде групування. Якесь таке цікаве для мене групування. Загнали чотирнадцять, здається, деталей в Representation, в дизайн сюди. Як це зробили? Якось там всі отак виділили. Ну, це можна зробити з шифтом, але потім лишнє прибрали. І мені ж потрібно тепер з контролом прибирати цю, а потім ще якось тикати. Оці ж дві не повинні бути, а я вже забув, які вони. Ну, таке, я от не вгадав, щось я не знаю як. Як можна вибрати з дерева? Ну, вибрати можна, але вгадувати якось поганенько. Добре, там запропонували так. Із шифтом вибираю всі, а тоді методом виключення. Я бачу, ці в мене погашені, з контролом виключаю. Угу, так і виключається. І оцю ще не потрібно. Це що? Ага, отак. Ну добре, візуально бачу, що оце мені такий набір. Там пропонують через праву кнопку відправити ось сюди, в Representation. Відкривається менюшка, крайні. Знімаю і заганяю оце все в дизайн. Є ще деталізоване, є спрощене. Окей. Загнав в дизайн, це я можу їх побачити отут розкривається вкладка Representation. І в дизайні у мене куча деталей, а в спрощеному тільки одна. Оця перша основна, і в деталізованому тільки одна. Так показали, як можна загнати свій набір деталей в якусь В якийсь режим відображення. В даному випадку в дизайн. Ну, добре, добре. Мабуть, щось дуже спрощене, ось одне кілечко, можна тримати в спрощеному режимі, а додати там всі, може ще якісь деталі, там всі шпуньки в деталізований. Ну що ж, буду знати, як вони відбираються і сюди додаються. Бо так чисто зрозуміти, що оце можна через, через де воно там, аж отут додати в репрезентацію. Ого, ну так з нуля не, не знайдеш. Так що добре, що показали. Ну і от вона решітка побудована як одна деталь. Що зараз, що тоді. Є таке.